На сьогодні понад двадцять одна з половиною тисяча селян стали членами сільгоспкооперативів. Нині в Україні налічується вісімсот п'ятдесят один сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. З них найбільша кількість діє в Житомирській області – сто чотири, у Вінницькій – вісімдесят чотири, Івано-Франківській області – шістдесят сім та в Автономній Республіці Крим – шістдесят чотири. Відповідно до бюджетної програми про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік для підтримки сільськогосподарських кооперативів м'ясомолочного напрямів діяльності передбачено п'ять мільйонів гривень.
Питання кооперації – це питання досить важливе для жителів сільських територій. Самим головним питанням, яке виріш-, має вирішити кооперація, це забезпечення жителів сільських територій робочими місцями. Також це підйом рівня соціального життя на селі. Крім того, е, об'єднання в кооперації дозволить селянам е, економічно мінімізувати ризики, а також е, має привабити інвесторів е, в, в сільські, до сільських територій і е, для фінансування таких невеликих підприємств, виробників сільськогосподарської продукції.